Всіх вітаю! Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось хочу показати тут на городі. Е, завжди раніше мама сіяла огірки е, ось так просто в ґрунті, і вони собі росли по землі. І постійно було, був великий урожай, все було добре, крім минулого року. В минулому році огірки пропали майже всі. Я думаю, що такий метод в ґрунті вже трохи застарілий. В минулому році знаю людей, в яких були огірки росли вверх, вертикально, по сітці, по шнурках різних, то мали врожаї. Ну і хто обробив вчасно. В цьому році ми ж так само посіяли два рядочки огірків. Тут ще ніхто не прополював, бо тому що вони тільки сходять. Теж вже дуже довго, дуже холодно було і тільки починають тепер сходити. Ось один рядочок, а тут другий через метр. Ну я бачу, може ви не бачите. І вже помалу сходять. Але залишилось мені насіння. Хочу перестрахуватися. Посіяти ще. Ось дивіться, яку приспособу зробив. Звичайне колесо від старого велосипеда. Можна і від нового, кому не шкода. І кусок палки. Можна трубу, хто що має. І тут залишилось кусок землі, отут баклажани, а тут залишилось кусок землі десь два на два. І якраз тут добре місце. Отож, зараз це колесо на палці тут по центрі закопаю, покажу далі. Ось так закопав. Колесо трохи криво вийшло, за рахунок того, що тут палка була крива. Якраз я там обрізав і якраз її забив, діаметр зійшовся з тим. Ну і нічого, воно на урожай ніяк не впливає. Дивіться, закопав. Можна, якщо маєте якусь трубу там чи що, можна забити якимось молотом в землю, щоб надійніше трималося. Але я закопав так, палка в мене була довша, закопав так приблизно пів метра. Нікуди вони не дінеться. Нікуди воно не дінеться. Тепер, що робимо? Ось тут маємо такі, таку межу.
Тут, ну, маємо межі ось цього квадрата, приблизно два на два, може два з половиною на два. По периметру, але так треба, ну, бажано, можна і по периметру квадратом робити, але бажано е, в вигляді кола. Садимо, висаджуємо насіння огірків. О, дивіться, мені залишилось. Намочив трошки водою. І висаджуємо насіння огірків приблизно на відстані тридцять сантиметрів одне від другого. Можливо, навіть і більше. тридцять-сорок приблизно я так буду робити. Накриваю, ось такі маю бутилки обрізані. Тут вони будуть ще не, ну, вже поволі сходять, але ще дуже мало. Ось такі бутилки маю. Зараз сію ось тут по колу. Ось так сюди. І накриваю ось тими бутилками. Потім, коли вже посходять огірочки, беру нитку, прив'язую вверх до колеса, низ опускаю сюди. І тут забиваємо чи якийсь кілочок, чи якийсь е, дротик, щоб прив'язати шнурок звідси сюди. І ще одне маємо робити не рівно вниз вертикально, а маємо робити ось так трохи під кутом. І воно собі буде рости ось так, снуватися знизу, під кутом вверх до колеса. Тому нам нічого, якщо будуть дощі, нічого не буде мокнути, гнити. Такий результат, ну, такий варіант працює. І бачив людей, хто мав вертикально. Можна, то стосується, ну, стосовно тих, в кого є ось так мало місця. два на два там, чи два на чотири, можна два таких колеса зробити. В кого більше місця, можна робити шпалеру, забити ось, наприклад, дві таких, два таких стовпці, натягнути якийсь шнур зверху і опускати шнурі тако вниз. Можна сітку купити, є сітка спеціальна садова. Варіантів є безліч, кому як виходить. Але саме на такий шматок землі два на два мені якраз підходить колесо. Я думаю, тут вийде, ну, десь біля двадцяти Огірків посію приблизно на таку площу. Ще хочу показати, який шнур беру. А шнур беру не спеціальний, нічого, а шнур беру звичайний з водяного фільтра. Хто живе в селі, я думаю, що ну, хто має свою там скважину, насос, чи може від центральної води хтось має е- фільтр, хтось ставить отакий грубої очистки, не пам'ятаю, як він називається. І тут є такий шнур, досить міцний. Ну, руками він рветься, але води не боїться і не треба купувати. Постійно міняється як мінімум. Ну, я думаю, мінімум раз в рік треба міняти. Взагалі-то треба міняти кожних там два-три місяці, що залежно від води. Але я думаю, що люди як мінімум раз в рік точно міняють, тому що воно вже аж пожовтіло, дивіться. Я маю таких шнурів багато за стільки років. В цьому році використовую ось так само. Помідори підв'язав тим шнуром. Бачив лайфхак по ютубі. Ось так. Забив кілочки і ось так шнуром пообводив. З цієї сторони на цю, з цієї на цю. Помідор не перетискається і нічого йому нема. Ключа такого для підв'язки не купив. Хотів купити, але ще в цьому році обійдусь без нього. Винограду не маю, а помідори підв'язати можна і так. Багато помідорів не садимо, отак для себе. Отож, йдемо далі, повертаємось, будемо сіяти огірки. Баночки ось такі маю тут кабачки. Там ще маю. На подвір'ї багато таких баночок, але щоб не йти, де вже великі кабачки, буду знімати звідси. Все рівно їх прийдеться знімати через деякий час. Дивіться, як кабачки посходили. Ще не всі зійшли. Деякі маленькі, деякі великі, але, але тут вже можна знімати. Ось, дивіться. Так само таке насіння. Хотів по одному сіяти, але думаю, візьму по два. От десь два було і не зійшло. А десь було два і два зійшли. Так що то не вгадаєте. Добре. Ось так, друзі. Все ж таки посіяв формою прямокутника.
Але вже тоді прийшлося, якщо формою прямокутника, то прийшлося трохи робити більшу відстань між ними, тому що тут піде шнур вверх і ось тут. Якби воно було ближче, ну, мається на увазі, що ті шнури зверху будуть дуже близько. Але то нічого страшного. То я так собі думаю, але то ні на що не впливає. Ну, просто вирішив посадити приблизно сорок сантиметрів, пів метра одне від другого. І садив по два зернятка. Якраз порахував. У мене якраз вистачило по два зернятка. На всякий випадок. Ось так. Ще щось хотів сказати. Ага, ще е, садив огірки на розсаду. В хаті були. І там в мене такий паркан зі сітки, сітка натягнута. І зверху над нею є такі дві арматури, ніби стовпчики продовжені вверх. І я до тих стовпчиків там біля хати теж пересадив цю розсаду і натягнув доверху десь метрів два, навіть більше, наскільки достав рукою, два з половиною може. Натягнув шнурки і висіяв ту розсаду і там закріпив внизу. Колись покажу. Тобто краще, <clears throat> краще, щоб огірки росли вгору, а не по землі. Менше будуть хворіти. <clears throat> Добре, друзі, всього вам доброго. До наступних відео.